Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як горить терикон та як депутат Верховної Ради запрошує міністрів на шашлик. Екологічна проблема або бомба сповільненої дії усього за декілька кілометрів від міста Червонограда Львівської області. Близько ста тисяч мешканців навколишніх населених пунктів щоденно відчувають на собі шкідливий вплив горіння терикону Центральної збагачувальної фабрики ПАТ «Львівська вугільна компанія».
І горів, там, там такий вогонь був, якось там гасили, гасили, але все одно, то недавно вийшла. Ми там живемо біля терикона, то такий дим був, що я казала, що туман, але то такий дим з того терикону, але ми то все тим дихаємо, звичайно. Ну, не знаю.
Неодноразово народний депутат Олег Мусій з трибуни Верховної Ради на всю Україну заявляв про те, що можлива екологічна катастрофа, якщо терикон вчасно не погасити. Які відписки отримав Олег Мусій та як реагують керівники області, дивіться далі у сюжеті.
Ще один округ і ще одна зона львівського екологічного лиха після Грибовицького сміттєзвалища. Але екологічного лиха такого, яке наступило набагато раніше, ніж Грибовицьке сміттєзвалище. І місцеві органи влади, і Міністерство вугільної промисловості і енергетики. І куди тільки не звертався я з депутатськими запитами, і навіть до керівництва Верховної Ради України, про те, що потрібно нарешті ліквідувати екологічну катастрофу біля Червонограда на Сокальському районі, яка називається Центральна збагачувальна фабрика і терикон. Уявіть собі, півроку горить терикон, звертаються народні депутати, звертається голова Верховної Ради, а чиновники на місцях – нуль емоцій. Дивні відповіді прийшли мені три дні тому від санепідслужби Львівської області на моє депутатське звернення про те, щоб провести дослідження повітря, дослідження води і дослідження землі, ґрунту навколо оцього два кілометри палаючого терикону протягом півроку. Ви знаєте, диву даєшся чиновникам, які, напевно, за якісь преференції чи винагороди пишуть, що вони своїми очима переконалися, що там нічого не горить.
В Фейсбуці, на всіх сайтах громадських, і в Червонограді, і на Сокальщині щодня громадські активісти публікують фотографії, де цей терикон палає. А сам епідемслужба Львівської області пише, що ніякої екологічної катастрофи немає і терикон не горить. Люди добрі, доки буде тривати це беззаконня з тими чиновниками? Пане Синютка, ви голова обласної адміністрації. Якщо ваші чиновники не виконують зобов'язання, може, ви їх уразумите самі якимось чином? Ну це ж неможливо вже далі терпіти. Пані заступник голови Верховної Ради, пані Оксано, я до вас уже звертався неодноразово. Візьміть ще раз на свій депутатський, як заступник голови Верховної Ради, цей контроль. Ну не, ну не може такого бути, що в державі ніхто не може в, е, образумити якусь збагачувальну приватну фабрику і цей терикон, який е, сто тисяч людей страждає із-за цього.
Сьогодні ми хочемо показати вам відео, на якому видно, що насправді відбувається на місці пожежі, як працює спецуправління з гасіння териконів, якою технікою та за якими технологіями. Що перешкоджає спецуправлінню швидко та якісно робити свою роботу, нам розповів керівник установи Олексій Мужик.
Пожежа почалася в- фактично в вересні місяці минулого року. В жовтні місяці фабрика зупинилася, фінансування ніякого, там роботи взагалі ніякі не проводилися. І воно нормально за той жовтень місяць розгорілося. З листопада місяця ми вже самі силами Д П на своєму диспаливі, ну, ну, повністю паливо-мастильні запчастини, заробітна плата людей, техніка, все. Ми вивезли тисячу двісті метрів кубічних інертного матеріалу. В грудні вивезли дві тисячі триста і в січні ми вивезли сімсот п'ятдесят метрів кубічних інертного матеріалу і викопали повністю вздовж терикону обвідну канаву. І той інертний матеріал, який ми копали, на, на відкос теж, то вийшло десь чотири тисячі двісті сімдесят п'ять кубів. То фінансування суто Д П. Після того знову січень місяць, знаєте, яка ситуація, що вугілля ніде не відправляється, все, все стоїть, ми ті роботи припинили, ну бо ми фізично не могли їх, їх проводити. В березні місяці вже почали депутати звертатися, і вже з березня місяця потрохи фабрика ПАТ Л В К почала давати нам тільки диспаливо. І, і дала двадцять тисяч гривень. На той час заборгованість була десь майже десять мільйонів.
Перед, тільки перед спецуправлінням. Ну і та, та заборгованість існує до той, е, по нинішній час на, на перше червня е, загальна заборгованість складає фабрики перед нами десять мільйонів вісімсот сімдесят, вісімсот двадцять сім тисяч гривень. Зараз фабрика дає тільки диспаливо, заробітна плата, амортизація, все то лягає на плечі Д П. По технології має спочатку йти з випередженням. Відсипається інертний матеріал на відкос, тоді завозиться порода, вона формується е, пошарово, шар завезло, сформували, знову насипається інертний матеріал, і так поступово воно йде. Закінчився ярус, горизонтально відсипається, відступається тераса і пиво. Для того має бути кар'єр інертних матеріалів, глина або пісок. Такого не існує, бо має проводитися спочатку профілактика, відсипатися, випереджати, а потім вивозити породу і формувати, трамбувати по технології. Ну і там ще основна причина була, що дуже бага-, порушена технологія збагачення, дуже багато вугілля було в породі. І воно зараз нам дається чути. Наявною в нас технікою, воно, якщо зробити то за тиждень, наприклад, там, чи за, за десять днів, у нас не вистачає стільки техніки, у нас немає в наявності. Техніка стара, має по двадцять п'ять, по тридцять років. Вона постійно ламається. Когось замовляти, нам брати субпідрядника, ми юридично не маємо права, бо нам замовник боргує великі кошти, а ми ще будемо влазити далі в боргову яму. А так наш, нашими силами. Я думаю, що воно вже йде до закінчення, бо там вже залишилося точку. Воно вроді, що здалека є дим, а під'їжджаєш, тут, тут та й точка, тут та точка, і ми його поступово засипаємо, зменшуємо, зменшуємо. То, що зараз от піднялися вітри, і, і ті вітри трошки нам мішають, бо вони роздувають. Я думаю, ще днів десять, так, щоб вже взагалі диму не було. Він потім, звичайно, буде пробиватися, ну, але то вже легше буде, бо так, він пробився, там засипали, то вже будемо дивитися постійно, там уж будемо продовжувати роботу.
Ми поїхали у село Городище, яке знаходиться за кілька десятків метрів від місця екологічного лиха, та поспілкувалися з місцевими мешканцями. Як вони себе почувають та наскільки відбивається на їхньому здоров'ї халатність керівників центральної збагачувальної фабрики.
Нас той терикон душить, бо що ж то ви бачите, що так близько. А ще як погода така, що е, дощова, то нема чим дихати зовсім. Тут приїжджали міністри якісь чи, чи тиво і кажуть, вибирайтеся звідси, звідси діти. А куди вибиратися? Треба мати куди вибратися. Треба квартири мати. А діти не мають чим дихати. Діти хворіють дуже багато, дуже часто діти хворіють. Ви що? То таким дихати то теж неможливо, а старі люди тим більше, що ми вже так не дихаємо нормально, а ще те допомагає, та й все, то є Дуже тяжко, дуже тяжко, і то є з тим щось треба робити, бо ми старі, то вже куди ми дінемося, мусимо доживати, а для дітей треба щось робити, щоб такого не було. То
Ну що, що розказувати? Що діти з хати не хочуть виходити. Кажуть, бабо, смердить, ми, не, ми, ми, ми не, не, з хати не будемо виходити. Тому що буває так, як вітер йде, залежить в яку сторону, якщо буквально на, на село, то неможливо дихати. Вони ж не дотримуються технології. Не можуть нажертися тих грошей, чи що, що в нас нема чим засипати того терикону. Є, є чим засипати. Що грошей в них немає? Є в них гроші. Ну, дивіться, той великий терикон, який був, то, то була е, державна компанія, так? То там не було, не було, не було такого пожару, як зараз. Вони зараз абсолютно ніхто нічого не, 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 не думає за людей, вони думають за свої кишені, за свої гро- гроші, щоб побільше грошей нагарбати. Тож, то ж неможливо так. Тож не тільки одне, тут є сто тисяч людей навколо.
Тяжко дихати, мусимо закривати двері, так нема чим дихати. Та, то, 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 це, то тим більше, ну, одним словом, задихаємося. Задихаємося і, і неможливо. Прийдеш додому і навіть на вулиці не хочеться сидіти, зразу йдеш до тої хати і сидиш, і голова болить, ноги болять, всі жаліються, всім погано. І можна подумати, як сказати, здається, що людина вже в таких роках молодих і вже жаліється, що їй щось погано, все болить. І це, я так розумію, що то, напевно, тільки від того терикона, від того диму, від тих газів, від того чаду. Ну, бувають такі, такі дні, що кажу, що взагалі не можна на двір вийти. Що настільки такий чад, що кажу, що просто навіть, навіть сама по собі відчуваю, що тяжко дихати. Щоби приїжджати, нема, щоби приїжджати. Багато хатів є пустих, що зовсім просто покинули ті хати, бо тому що е, нема тут, як то кажуть, ніякого виходу, щоб йти, жити, бо що, тільки йти і себе травити – це не вихід. І, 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 так, і, ну, я, я би так, якби не той терикон, мені здається, щоб у нас тут була гарна курортна зона. Оце все той терикон і заважає людям тут жити, як то кажуть, працювати. І так само ті діти тут не хочуть бути, бо тому що що їм тут робити? Вони хочуть, як то кажуть, тому бузі купатися, на сонці грітися, а як тут неможливо на вулицю вийти.
Які важелі впливу місцева влада може використати для вирішення цієї проблеми? Це питання ми задали міському голові Соснівки Ірині Харчук.
Насамперед хочу сказати, що з жовтня місяця питання самозаймання породного відвалу на териконі ПАТ «Львівська вугільна компанія» стоїть і завжди є на порядку денному як сесії Волсвинської сільської ради, так і Соснівської міської ради. Починаючи з жовтня місяця, ми почали звертатися у всі вищі владні структури за допомогою, тому що виявилося, що спецуправління по гасінню териконів не дотримується технологій гасіння терикону, тому і е, вийшло це самозаймання породного відвалу. Звичайно, ніяких відповідей нам не поступало ні від надзвичайних ситуацій, ні від Міністерства екології. Тобто питання, яке гостро стоїть і наболіле для соснівчан і населених пунктів, воно виявилося нецікавим для вищих чинів. Лише, звичайно, дякуючи народному депутату Олегу Мусію і депутату обласної ради Ігору Грабінському, які це питання підняли на вищий рівень, і ми знаємо, що навіть в Верховній Раді Олег Мусій на всю Україну сказав про цю надзвичайну проблему і ситуацію, яка склалася на нашій території. Це питання зрушилося. Зрушилося місяць тому, коли дійсно була задіяна техніка, коли на ПАТ «Львівська вугільна компанія» проводилися наради за участю і представників спецуправління по гасінню териконів, і всіх місцевих органів влади. І лише після, так якби в нас появилася якась надія, все-таки розпочалася і проводили наради, і розпочалася тема про те, що буде виділятися кошти спецуправлінню для гасіння цього терикону. Але, на жаль, всього цього вистачило менше, ніж на два тижні. Тобто ситуація на даний час залишається такою ж гострою, як і стояла на початках. На даний час ПАТ «Львівська вугільна компанія» і спецуправління роблять вигляд, що роботи по гасінню терикону проходять. Щотижнево ми з депутатами виїжджаємо обстежувати терикон, змін майже ніяких не відбувається. Саме болючіше те, що наші звернення до керівництва ПАТ «Львівська вугільна компанія» ніяких результатів не дає. Зустрітися і обговорити це питання взагалі немає можливості, тому що на фабриці охорона, нікого не допускають до керівництва, поспілкуватися нам з ними не вдається. Тому, звичайно, знову ж таки, єдина надія на те, що голова Львівської обласної ради Ганущин, і наш голова Львівської державної адміністрації Синютка. І е, дойде, можливо, це до верхів і до Верховної Ради. На це питання е, зглянуться і позитивно будуть його вирішувати. Якщо по правді люди не приходять скаржитися, напевно, люди вже або звикли до того запаху, який кожного дня відчутний, особливо зранку, і коли вітер в сторону Соснівки. Ми звернулися в лабораторію Червоноградської СЕС, щоб все-таки провели виміри повітря на території міста Соснівки і навколишніх населених пунктів. І шостого червня були представники цієї лабораторії, які взяли виміри повітря.
Але чомусь високопосадовці та екологічні служби так нічого і не бачать. Народний депутат України Олег Мусій, якому повідомили, що пожежа ліквідована, на свої очі вирішив переконатись, що насправді відбувається і як проходить так зване гасіння.
Щоб переконатися насправді, чи ті чиновники, які розказували про те, що тут все погашено, чи їхні слова відповідають дійсності. От підемо зараз подивимося на ті терикони збагачувальної фабрики. Це, це те, чим дихає населення і народ в Червонограді і в Соснівці. Будь ласка, подивіться. восьмого червня шістнадцятого року. Ось початок горіння звідси і півтора кілометра, подивіться, сивий дим до самого кінця. Результат гасіння півроку терикону. Це називається не горить вугілля. Гляньте. Це не горить нічого. Все, кругом. Загашений терикон. Будь ласка, помилуйтеся всі. Запрошую на шашлик всіх міністрів, голів Верховної Ради і пана Синютку. Подивіться, що відбувається насправді. Клас. Продовження оцього півтора кілометрового терикону, ось нова частина з іншого боку, вже з боку адміністративних і будівель переробки вугільної компанії. Будь ласка, подивіться. Тут дихати неможливо. Санстанція пише двадцять третього нуль п'ятого про те, що вона тут жодного джерела загоряння не виявила. Подивіться, санстанція і пане Синютка своїми очима. Замість санстанції і місцевої адміністрації йдемо досліджувати, що там насправді горить. Щоб їм показати завтра в тому числі.
Отут а, най, найкраще, найяскравіше видно ось. Старий терикон до чого доведено, подивіться. І це немає джерел загоряння зовсім. Да? Покидьки ви всі, панове начальники, м'яко кажучи.
На завершення програми хочу додати, що в селі Городище Сокальського району залишилось близько ста чоловік, покинуті будинки та палаючий терикон. А що буде далі, нікому не відомо.